Сьогодні трохи незвичний за оформленням торт, надзвичайно смачний, вологий та насичений, прикрашений грибочками осіннього лісу та засніженими ялинками зими, так як готувався він на межі двох пір року. Зі солодкою випічкою «Кухня як релакс» ви вже ознайомлені, а хто вперше завітав на мій канал, посилання на рецепт дам в описі під відео. Там випічка на всі смаки та забаганки з різноманітними кремами та начинками і переважно в класичному оформленні та подачі. Чудовий вибір до свят за вашими вподобаннями. Але торт, про який розкажу сьогодні, особливий, адже потрібно було передати як у випічці, так і в оформленні характер та барви лісу, тієї природньої української краси. Отож, торт «Лісова магія». Маленька частинка природи захована за частоколом. Та є ще одна особливість сьогоднішнього рецепту. Я не планувала його знімати на канал, але результат перевершив мої очікування. Тож на основі миттєвих фото з самого процесу приготування я розкажу про деталі. Сам рецепт ви бачите на екрані. Печемо один шоколадний корж. Він насичений і дуже вологий. Це основа торта. Далі простий, проте стійкий крем. Тоді яскравий оранжевий корж, сюди додала пару крапель харчового барвнику. Розділила його на двоє, просочила та дала ягідний прошарок для легкої кислинки в торті. Потім знову шар крему. Для характерного ґрунтового відтінку використала смужечки макової начинки. І так залишаємо все для оформлення. А перед тим ставимо на 4 години на холод. Для оформлення використала підсушений та подрібнений верх шоколадного коржа, зелений бісквітний мох, грибочки домашнього приготування, печиво бамбук для частоколу та сухофрукти. Час стабілізації такого торта 12 годин на холоді. Як в розрізі, так і на смак він неймовірний та вартий того, аби його приготувати до свят. З іншим оформленням, але з тим неповторним смаком самої випічки. Це справжня казка, яка захоплює та зачаровує з кожним новим шматочком. До вологих просякнутих кислинкою коржів з ніжним повітряним кремом додається хрусткіт домашніх грибочків. Вся рецептура як і коржів, так і іншого наповнення торта є перевіреними і дуже смачними. Буду рада, якщо поділитеся враженнями від результату. А кухня як релакс бажає всім мирних та смачних святкувань.